Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо функціонал автоматичного створення лідів з каналів комунікації з клієнтом. У забудовника в бізнес-процесах автоматичне створення лідів з каналів комунікації необхідно для того, щоб автоматизувати роботу. Канали комунікації – це будь-які канали, з якими з забудовником зв'язується клієнт. Тобто це може бути і чат, і Instagram, і Facebook, і Viber, і Telegram, і WhatsApp, і будь-який підключений канал комунікації. В даному демонстраційному прикладі ми бачимо підключені канали комунікації. Автоматичне створення лідів означає, що при написанні клієнтом повідомлення в компанію буде одразу створено карточка даного ліда, яка буде відображена на воронці, і з нею може працювати менеджер з продажу нерухомості. В інших бізнес-процесах у забудовників можлива ситуація, коли з діалогів, які ініціює клієнт, не потрібно створювати ліди автоматично. Це залежить від того, як забудовник визначає характеристику ліда. Хтось вважає, що лід – це будь-яке звернення в компанію, хтось вважає, що лід – це лише кваліфікований лід, у якого є ім'я, телефон, пошта і так далі. В залежності від того, які бізнес-процеси у забудовника, ви можете як вважати лідом того, хто написав компанію і в характеристиці, в ознаках, і в звітах, це вже вважатиметься за лід, так і лише того, хто з номером телефону звернувся в компанію. В будь-якому випадку продемонструю, як автоматизованим способом створювати ліди з діалогів. Спочатку переглянемо. Наприклад, в нас є чат на демонстраційному сайті. Прописуємо ім'я клієнта, прописуємо будь-який номер телефону. Канал комунікації може також не підтримувати номер телефону, в даному випадку це не має значення. І пропишемо тестове повідомлення. Бачимо, що дане тестове повідомлення в чаті відправлено. Тепер відкриваємо діалоги і бачимо, що від потенційного демо-клієнта Олександр отримано як звернення, так і одразу сформовано лід. Ось текст, тестове повідомлення текстове, а ось ім'я клієнта, ось створений лід. Давайте відповімо. Бачимо отриману відповідь. Оскільки лід був створений автоматизованим способом автоматично, також одразу можна відкрити картку ліда і працювати з нею. В даному випадку в картці ліда також доступні повідомлення з клієнтом, які можна відкрити в діалозі.
Як же автоматизованим способом в CRM-системі G+CRM для забудовника з будь-якого діалогу, ініційованого клієнтом, створювати ліди автоматично? Для цього достатньо відкрити вкладку CRM налаштування і в полі «Інші налаштування» поставити відмітку чекбокс «Автоматично створювати ліди із діалогів». І все. Всі ліди з всіх каналів комунікації створюватимуться автоматично, а на воронці продажу відображатимуться в першому етапі, який заведено в CRM-системі. В даному випадку це етап не прийнято в роботу. Бачимо, що з каналу чат клієнт Олександр створено лід автоматично. Зараз рекомендую переглянути відео, як підключити канал комунікації WhatsApp, інтеграція з WhatsApp в CRM-системі для забудовника G+CRM. Це відео ми виводимо на екрані.